Друзі, сьогодні ми будемо в'язати ось таку шапочку на дівчинку п'ять років. Е, значить, от подивіться, вона в мене йде ось такого плану. Бачите, така. Тут у нас йде такий отворот. Тут вона, ось бачите, звуження таке йде до маківки. Я все вам покажу в цьому майстер-класі. Ось так відвернули. І ось так буде носити дитина шапочку. Висота її, виходить, тут у нас десять сантиметрів, а самої шапочки виходить двадцять сантиметрів висота. Це на п'ять років, якщо ви будете в'язати на більше, тут у мене тридцять вісім петель. Якщо, наприклад, на більше, то ви прораховуєте по собі. Тому розпочинаємо. Тож, давайте розпочнемо. Спочатку ми робимо ось, розрізаємо першу петелечку, щоб ось у нас такий був кінчик. Друга петля у нас міцно тримається. Ми беремо тридцять вісім петель, плетемо ось таку косичку з цих ж петель. Ось наступну петлю і піднімаємо петлі за оцю ось до крайню дужку. Ось так беремо і протягуємо. Так, це ось одна, можна взяти гачок, гачком. І просто беремо, витягуємо, щоб кожна, кожна петелечка попала в оцю дужечку. І так робимо до кінця ряду. Ось так ми дійшли до початку ряду. Ось у нас початок ряду. Краще перерахувати на всякий випадок. Так, спочатку ми пров'язуємо лицьову, ось так, і пров'язуємо виворітню. Потім знову лицьова, виворітня.
Лицьова, виворітня, і так ми чередуємо до кінця нашого ряду. Дов'язали ми з вами до початку ряду. Ось так виходить в нас лицьова над лицьовою, виворітня над виворітньою. Тепер нам потрібно з вами пров'язати десь сантиметрів десять. Це в нас буде десять сантиметрів, це буде шість рядочків. Тому в'яжемо ще, значить, у нас це получився два рядочка, ще чотири рядочка в'яжемо самостійно. Друзі, так, зв'язали ми шість рядочків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Міряємо. Дивіться, в кожного кольора пуфі може бути різна величина петлі. Тому ви дивіться по своїй петелечці, по своєму об'ємчику. У мене ось виходить, дивіться, якщо так брати, то в принципі рівно десять сантиметрів. Тож, тепер ми з вами починаємо. Це в нас був початок ряду, так сказати. Ось де він. І ми зараз з вами будемо робити зменшення. Тобто з обох сторін будемо зменшувати шапочку. Того зменшувати ми будемо їх на лицьових петлях. Того я ось обрала ось ці дві петлі для зменшення. Зараз я сюди ставлю маркерочок один, маркерочок ось другий. І зараз ми з вами дов'язуємо до оцього маркера, щоб нам почати зменшення робити. Так, значить, дов'язуємо ми ось сюди. Бачите, тепер ми беремо лицьову петлю, накладаємо на виворітню і пров'язуємо. Ось так, щоб у нас отут рівно йшла косичка. Лицьову ми пров'язуємо лицьовою. Тепер дивіться, ось, бачите, в нас іде виворітня і лицьова. Лицьову тепер ми ложимо ось так на виворітню і пров'язуємо, робимо зменшення. Тепер у нас отак лицьові петлі йдуть ось три разом. Тепер дов'язуємо до того краю, і там так само ми робимо зменшення.
Так, дов'язали ось сюди. Тепер у нас тут потрібно нам робити зменшення. Знову беремо лицьову петлю, кладемо на виворітню і пров'язуємо разом. Тепер лицьову ми пров'язуємо, а тепер і знову робимо зменшення. Бачите, ось так. Виворітня, лицьова, ложимо з наклоном сюди і пров'язуємо. Розправляємо, дивимося, от, щоб у нас йшли ось так рівно лицеві петлі. Далі один ряд пров'язуємо без змін і зустрічаємося. Друзі, дов'язала я рядочок ось до кінця. Тепер в'яжемо ми ось до цього маркера. І тепер тут також ми будемо робити зменшення. Так, цю петлю ми пров'язуємо лицьову. Тепер ось у нас, виходить, ця наша петля незмінна, а тут ми робимо ось так. Виворітню ми ховаємо під лицьову і робимо ось таке зменшення. Пров'язуємо лицьову, і тут ми ось також, бачите, от виворітню ми сховали під лицьову і дві разом пров'язали. І в нас отак ідуть три лицьові разом. Тепер уже і четверта приєднується, четверта і п'ята. Так, дивіться, ось так. Раз, два, три, чотири, п'ять. Да. І тут так само ж ми робимо. Пров'язали. І тепер лицьова і виворітня, ми їх пров'язуємо разом. Робимо зменшення. Тепер нашу лицьову пров'язуємо лицьовою. І потім знову робимо зменшення. Виворітню ховаємо під лицьову і робимо зменшення. Ось так. Тут у нас лицьова, то ми лицьовою і пров'язуємо. Ось так у нас виходить раз, раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Да. Так, в'яжемо тепер ми до цього, до початку ряду, і потім знову будемо зменшувати. Так, тут ось у нас є. Тепер ми беремо виворітню, пров'язуємо Пров'язуємо лицьову і лицьову пров'язуємо разом. Ось так. Тут ми, та, що у нас лінія, пров'язуємо, і тут ми лицьова, лицьова і лицьова, ось так. Лицьову і лицьову ми пров'язуємо разом. О, ось так у нас буде йти. Далі в нас виворітня, пров'язуємо лицьова. Тут уже не розженешся. Тож раз, два і закінчилось. Так. Так, і тепер тут також ми робимо ось зменшення в лицьових петлях. Одну лицьову ми просто пров'язуємо, і тут ми ось робимо так. Ось так у нас виходить. Тепер пров'язуємо виворітню і йдемо до іншої сторони. Так, дійшли ми, ось, бачите, сюди до маркера. Тепер ми знову робимо зменшення, виворітню петлю під лицьову. Ось так, лицьову ми просто пров'язуємо. І тут ми також зробимо зменшення, виворітню під лицьову і пров'язуємо їх разом. Ось так. В'яжемо до наступного, наступної сторони. Тут у нас також, дивіться, да? Получається зменшення раз. Тут пров'язуємо звичайною лицьовою, і тут ми також робимо зменшення. І в'яжемо далі. І в нас вже вона, бачите, шапуля почала зменшуватися. У нас тут п'ятнадцять сантиметрів, і ми в'яжемо ще Е, до зменшення маківки, зменшуючи з одної сторони і з іншої. Так, виворітню ми пров'язуємо, а зменшуємо просто лицеві. Ось так. Цю лицьову ми ось пров'язуємо звичайною лицьовою. І тут також ми робимо зменшення ось з наклоном вправо. Ось так. Далі тут вже вона, бачите, от така зробилася. Так, ми сюди дійшли, да? У нас тут знову ми дивимося так, щоб у нас одна була по центру і дві, які ми будемо робити зменшення петельки. Так, значить тут у нас лицьові дві ми зменшуємо, лицьову одну пров'язуємо і дві лицьові ми зменшуємо. Ось так. Далі в'яжемо. Так, знов доходимо ось сюди, дивимося. Ага, значить, ми тут, ні, цю таки ми пров'язуємо, виворітня наша і наша лицьова. Ми їх пров'язуємо разом. Ось таким чином. Далі ми пров'язуємо просто лицьову. І далі ми пров'язуємо виворітню лицьову разом. Є. Доходимо сюди, у нас тут іде лицьова, так, виворітня буде ще.
Так, і тепер ми з вами ще тут будемо робити зменшення, щоб маківка була ще менша і трішечки гостріша. Так, дивимось. У нас оця лінія незмінна, значить, тут нам потрібно зробити виворітня і лицьова. Разом пров'язуємо. Так, і ось тут також їх пров'язуємо разом. Так, і в нас тут залишається ще, ще на одне зменшення десь буде. Так, лицьова, виворітня, лицьова. Так, тут у нас ні, виворітню ми вже не пров'язуємо, тому що ми її зараз заберемо ось, ні, не заберемо, її пров'язуємо, бо в нас тут є ось дві лицьових. Ось так. О. Тепер у нас ось одна лицьову сюди ми пров'язуємо. Так, і дві лицьових тут. О, отак у нас є. Дов'язуємо до цього маркерочка і робимо тут ще одне зменшення. Так, дивимося. Значить, отут у нас іде ця лінія, да? Тоді, значить, ми беремо оці дві і робимо ми зменшення. Так, де наша, ось наша робоча нитка. Так, тут у нас без змін лицьова, і тут у нас поправляємо, витягуємо, ось, виходить, отак дві разом. Ось так є. І в нас залишається, зараз порахуємо разом, скільки петель. Так, так, ти в нас робоча нитка. Ось два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять петель. Е, так, щоб ще раз зробити зменшення, зробила ось так в лицьових, виворітню пров'язала б.
Ось тут три рази, щоб її все-таки скоротити. Ось так. Да. Раз. Тепер оці дві пров'язала б. Ось так. Ось так. І що у нас тут залишається? Раз, два. Раз, два, раз, два, три. Все. От тепер уже буде в нас гарна маківка. Так, і в нас залишилося з вами раз, два, три, чотири петлі. О, от і хорошо. Тобто, бачили, в останньому ряду ми зробили з вами чотири аж зменшення. І то з трьох в одну оці ми забирали, щоб тут зробити ось таку верхушечку. Це я розрізаю, і ми будемо брати ось голочка, і голочкою ми продіваємо ось чотири оці петлі, які в нас залишились. Раз, два, три, чотири. Ось так. І ось сюди їх забираємо, бо вона... І ось так ми закріпляємо. Ось так. І потім ми з вами всі ниточки поховаємо. Це в нас те, що вийшло з середини. Так, добре, є. Ось така у нас шапуля вийшла. Тепер ми з вами беремо, ми набирали за одну стінку, зараз ми беремо ниточку. Тут також ми відрізаємо, щоб у нас була ниточка. Я відрізаю десь приблизно дві петлі і беру, піднімаю. Піднімаю за ось задню стіночку петлі. І в нас тут получалося тридцять вісім петель, то зараз ми збоку по одній петлі додамо, щоб був дуже гарний у нас відворот. Він, він буде гарно тримати форму і буде тепло вушкам. І ось так беру за задню стіночку в кожну і протягую петлю. Так.
Так, є. Тепер ось, бачите, у нас йшло ось тут боковушечка, і ми сюди ось в одну петлю, в дужку ми ще одну петлю піднімаємо. Йдемо далі. Тобто в нас з вами повинно бути не тридцять вісім, а сорок петель. По одній петлі ми з кожної сторони додали, дві петлі додавалось сорок петель. Набираємо, перераховуємо і зустрічаємось. Набрала я сорок петель, і тепер ми починаємо з вами в'язати резиночку один на один. І також в'яжемо шість рядочків по кругу. Так, дов'язуємо цей ряд до кінця. Ось так, так, є, так? І тепер ми закриваємо. Ми беремо з вами ось цю петельку. Тут уже ми можемо взяти, одрізати. Ось так одріжемо пізніше. Так, і тепер беремо оцю петлю, ось продіваємо ось так, оцю ось так, і, до речі, дуже хорошо протягуємо. Ось так, щоб тут був, ну, якомога еластичніший край. Ось так. І закриваємо нашу шапочку. Потім ми всі ці кінчики поховаємо, і остається ось зовсім трішки пряжі. Так як у мене залишилась пряжа, я зараз хочу зв'язати вушка. Я зараз декілька петельок розпускаю, ось так, і беру ось сюди. Дивіться, в нас тут раз, два, три. Під оці три петлі протягую наші петельки.
Ось так. І я ще хочу чотири, щоб вушко наше було, ну, таке величеньке. Так, протягнула. чотири петлі в нас є. І тепер я починаю в'язати. Так, лицьова раз, два, три, чотири. І ось тут я ще одну петлю продіваю, щоб воно у нас було таке вушко лопате. Далі в'яжемо знову лицьова раз, два, це наш буде другий ряд. Так, так, і ось, ось так. Ось таке у нас вушко виходить. Так, далі ще пров'язуємо рядочок. Це третій ряд у нас буде. У нас п'ять петель. Так, п'ять петель, так, є. І тепер це вушко я буду закривати. Так, закриватиму я його ось так. Отак я ось закріплю. Тут ми візьмемо, розпустимо. Так, іголкою я його трошечки, знаєте, укріплю. Ось так. Ось так, ось так. Щоб воно в мене було загнуте і трошки, щоб вони стояли. Ось так. Сюди тепер я проходжу. Ось так. Піднімаюся до цієї петлі і ось так її акуратно заокруглюю. Ось, щоб в мене було ось таке вушко. Тепер я оцю ниточку і оцю я її ховаю всерединку. Ось так. І тут я внизу її зв'яжу і закріплю. І ось таке в нас вушко виходить. Те ж саме ми робимо на цій стороні. І ось така шапуля в нас виходить, дитяча на дівчинку п'ять років.